Що ж, давайте уявимо собі одну таку річ – світ, що просто застиг. Еге ж, світ, де час не просто зупинився, а, здається, зник узагалі. От саме такий дивний, такий символічний сон ми сьогодні розберемо. Що це взагалі означає бути єдиним, хто рухається у цій застиглій реальності, і де єдиний рух, який можна побачити, це пісок у якомусь старому годиннику? Ну що, давайте спробуємо розгадати цю таємницю разом?
І от все починається з однієї простої, але, погодьтеся, дуже сильної фрази «Я був у незвичайному світі». Всього кілька слів, а вони одразу ж, знаєте, виривають нас із реальності і кидають просто у простір сну. Це не якась там звичайна історія. Ні, це справжнє запрошення. Запрошення стати свідком чогось дуже особистого, такого, знаєте, сюрреалістичного.
І тут – бам! Головна ідея, сам стрижень усього цього сну. Час, він більше не існував. Не просто зупинився, розумієте? Він зник. Повністю. От просто взяв і зник. І це, звісно, створює таку загадку, яка, власне, і задає тон усьому, що буде відбуватися далі.
Ну що ж, світ без часу. Як він взагалі виглядає? Давайте зазирнемо в цю дивну, застиглу реальність. Здається, ніби вона потрапила в пастку, в пастку однієї єдиної нескінченної миті.
А картина, яку малює цей сон, це ж просто абсолютна нерухомість. От тільки спробуйте уявити: дерева, на яких листя замерзло, просто застигло на півдорозі до землі, птахи, що нерухомо висять у небі, ніби фотографії, сонце, яке зупинилося, і тіні, які не рухаються ані на сантиметр. Кожна, от буквально кожна деталь цього пейзажу просто кричить про повну, тотальну відсутність руху. Це, знаєте, не просто тиша, це світ, з якого наче вирвали саму душу, саме життя. І ніби цього всього було недостатньо, так, зникає ще й сам інструмент для вимірювання часу. Просто уявіть, усі годинники, від величезних настінних до маленьких наручних, вони просто зникли, розчинилися в повітрі. І це, звісно, змушує поставити собі таке питання. А якщо ми не можемо виміряти час, то чи існує він узагалі?
Але в цьому абсолютно застиглому світі є один єдиний виняток, одна рухома точка, і це спостерігач. Саме його унікальна роль, як виявиться, і є ключем до розгадки всієї цієї історії.
І тут, знаєте, найважливіше – це не просто рух, ні, це усвідомлення. Наш герой не просто собі блукає порожніми вулицями. Він єдиний, хто ставить питання, єдиний, хто розуміє, що зі світом щось не так, що він зламався. І це, з одного боку, робить його страшенно самотнім, так? Але з іншого, саме це й наділяє його якоюсь місією, місією знайти сенс у цьому всьому.
І це питання, по суті, веде нас прямісінько до розгадки. Ну справді, якщо всі сучасні інструменти, всі ці годинники просто зникли, то, може, відповідь криється в чомусь набагато давнішому, у чомусь більш простому, первисному?
І от саме в цей момент історія робить такий, знаєте, різкий поворот, бо з'являється один єдиний об'єкт, об'єкт, який і стане тим самим каталізатором змін. І це пісочний годинник.
І давайте простежимо, як це відбувається, от просто крок за кроком. Спочатку він помічає якийсь старий будинок з великим вікном. Потім приймає рішення зайти всередину. І там, на столі, він бачить його, єдиний на весь світ об'єкт, що вимірює час – пісочний годинник. Він дуже обережно бере його до рук і перевертає. І саме ця, здавалося б, така проста дія стає вирішальною. І в цьому ж є щось неймовірно символічне, правда? Пісок, що повільно сиплеться, це ж і є час у його найпростішій, найприроднішій формі. Це вам не механічне цокання годинника. Ні, це живий, органічний, такий, знаєте, нестримний потік. І, як виявилося, саме цей природний, плавний рух і повертає застиглий світ до життя.
Отже, пісок посипався. І наслідки цієї однієї єдиної простої дії виявилися, ну, просто неймовірними. Світ починає прокидатися.
І от просто подивіться на цю трансформацію. Кожен застиглий елемент світу раптом знаходить свій рух. Дивна, гнітюча тиша поступається місцем польоту птахів, замерзле листя оживає і починає рухатися на вітрі, сонце, що стояло на місці, нарешті рушило по небу. Світ повністю, от просто на 100% повертається до життя.
І все це можна описати однією короткою, але такою ємною фразою «світ ожив». Це ж справжній момент дива, так? Момент полегшення і, зрештою, повернення до гармонії.
І наостанок, давайте трохи поміркуємо над цим. Можливо, цей сон – це не просто розповідь про зупинку часу. Може, він про те, хто взагалі має владу його запустити знову. Чи справді потрібен той самий свідомий спостерігач, щоб історія, щоб життя тривало? Або, можливо, саме дія, одна єдина дія, оте символічне перевертання пісочного годинника, і є тим, що рухає світ уперед, залишає простір для роздумів, чи не так?